Освіжився в ванні, одягнув нову піжаму та й ліг на дивані. Лежить собі, проглядає журнали й газети, а дружина варить, смажить, готує котлети. Пообідав Кузьма смачно, запалив Казбека. Ну чого ти? Пита жінку, така недалека. Тільки в тебе балачки про борщ й олію і не слова про театри, про драматургію. А є жінки збоку глянеш, ходить, як Аїда, драматургів усіх знає, аж до Еврипіда. Так і сипле Тіто Гобі, Капузо, Фелліні, П'єсам Баєв Магомаєв, Кобзон Паганіні. А ти яка? Ти ж не тямиш в цьому ні бельмеса. Ти ж не можеш відрізнити Брамса від Бернеса. Давно тебе не бачив я в хорошому платі, тиняєшся у тапочках й дешевому халаті. Я хотів би бути мужем культурної дами, а ти чавиш помідори, горчиш друшляками. Що побачиш вишні, сливи, пихаєш в консерви. Я не можу, розумієш, здають уже нерви. Через добу повернувся наш Кузьма додому. Зустрічає його жінка в платті голубому, очі чорним підведені, на губах помада, закрутило Кузьмі в носі від духів Елада. Плаття модне, вузесеньке, облягає форми, ще й коліна не прикриті, такі тепер норми. Посадила Кузьму в крісло, сіла проти нього, як французька кінозірка виставила ноги. У Кузьми від здивування потилиця змокла, а дружина й питає: ти читав Софокла? Може, тобі до вподоби п'єса Еврипіда? Сопе Кузьма: відчепися, подавай обідать. Нащо мені Еврипіди, нащо їхні п'єси? А ти ж казав, що в мене дрібні інтереси, що немає шику, блиску, манери негарні. Я сьогодні провстрічала півдня в перукарні. Перукар просив, між іншим, щоб прийшла я знову, запевняв, що схожа я на Любов Орлову. Не було у мене часу возитись з обідом, тому я й замінила тобі обід Еврипідом.